Коли вперше бачиш лимонний огірок, складно повірити, що це взагалі огірок. Хоча у нього класичні батоги і листя, плоди нагадують маленькі жовті кульки, а не звичні зелені довгасті огірки. Але варто відкусити хрусткий і солодкий плід, і ти розумієш, що лимонні огірки не так вже відрізняються від звичайних. Я вперше побачив ці жовті огірки, працюючи на овочевій фермі. Коли покупці на ринку розсмакували їх, вони стали справжніми фанатами. Жовта шкірка відмінно поєднувалася з зеленими огірками в салатах і бутербродах, а невеликий розмір робив їх зручними у використанні. На грядках лимонні огірки росли так само, як і інші сорти. Вони процвітали в теплі сонячні дні при достатньому поливі і давали нові плоди кожні кілька днів. Я розповім основні моменти, а також дам поради, які допоможуть вам виростити ці цікаві огірки в своєму городі. Загальна інформація. Тип рослини – однорічна. Сімейство – гарбузові. Рід – Cucumis. Вид – Sativus. Батьківщина – Південно-Східна Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – 0, 9, 1, 8 метра. Полив – помірний. Шкідники та хвороби, огіркові жуки, метелики, бактеріальне виянення, борошниста роса. Догляд – низький або помірний. Ґрунт – добре дренований, багатий органікою, слабокислий. Зона морозостійкості – 4-11. Що це таке? Лимонний огірок – це однорічна плетиста рослина, відома своїми круглими жовтими плодами. Хоча вони виглядають незвично, на смак це ті ж хрусткі і соковиті огірки. Назва пов'язана з їх зовнішнім виглядом, а не смаком. Характеристика. Як і всі огірки, лимонні чутливі до холоду. Вони ростуть у вигляді розлогих батогів з шорстким зеленим листям. На стеблах з'являються вусики, які допомагають рослині чіплятися за опори. Через 2 місяці після посадки з'являються жовті квіти. Рослина однодомна, на ньому є і чоловічі, і жіночі квіти. Жіночі квіти перетворюються на плоди, а чоловічі забезпечують запилення. Головна особливість – круглі жовті плоди розміром трохи менше тенісного м'яча. У них тонка шкірка і солодка м'якоть без гіркоти. При хороших умовах перші огірки дозрівають приблизно через 65 днів після посіву. Посадка. Лимонні огірки люблять тепло, тому краще садити їх влітку. Можна сіяти насіння прямо в ґрунт або вирощувати розсаду. У регіонах з довгим сезоном можна робити кілька посівів за рік. Розсада.
Розея сада дозволяє почати вирощування раніше, особливо в регіонах з прохолодною весною. Так можна контролювати умови, вологість, температуру і світло. Але коріння огірків дуже ніжні, тому пересаджувати їх потрібно обережно. Найкращий час для посіву на розеясаду – за 2-4 тижні до останніх заморозків. До моменту висадки на вулицю температура повинна бути вище 10 С вночі. 1. Заповніть контейнер пухким ґрунтом. 2. Посійте 2 насіння на глибину 1,3 см. 3. Полийте і поставте в тепле місце 21-29 С. 4. Після сходів забезпечте 12 годин світла. 5. Залиште один сильний паросток. 6. Перед висадкою загартуйте рослини. 7. Обережно пересаджуйте, не пошкоджуючи коріння. Посів в ґрунт. Якщо у вас довге літо, можна сіяти прямо в ґрунт. Ґрунт повинен прогрітися мінімум до 18 градусів Цельсія. Денна температура 21-27 С, нічна – не нижче 10 градусів Цельсія. 1. Зробіть лунки глибиною 1,3 см. 2. Посійте по 2 насіння, засипте землею і полийте. 3. Відстань між рослинами 30-60 см. 4. Після сходів залиште один паросток. Догляд. Лимонні огірки не дуже примхливі, але важливо дотримуватися умов. Освітлення. Потрібно мінімум 8 годин сонця, краще 10-12. Якщо використовуєте шпалеру, переконайтеся, що вона не затінює рослини. Полив. Огірки на 90% складаються з води, тому полив важливий. У спеку поливайте частіше мінімум 3 рази на тиждень. Краще поливати під корінь, щоб листя залишалися сухими. Ґрунт. Підходить пухка, багата органікою ґрунт. Якщо земля важка, додайте компост. У контейнерах використовуйте легкий ґрунт з торфом і перегноєм. Температура. Огірки не люблять холод. Мінімальна нічна температура 10 С. Вологість не критична, але при високій вологості підвищується ризик грибкових хвороб. Добриво. Використовуйте добрива з низьким вмістом азоту, наприклад, 5-10-10. Це стимулює цвітіння і плодоношення. Вносьте перед посадкою і при необхідності пізніше. Підтримка. Можна пустити батоги по землі або підв'язати. Шпалера покращує провітрювання і економить місце. Починайте підв'язку, коли рослини ще маленькі. Шкідники та хвороби. Шкідник.
Огіркові жуки поїдають листя і переносять бактеріальне виянення. Використовуйте покривний матеріал або інсектициди. Молі, видаліть яйця з листя. Хвороба. Борошниста роса, білий наліт на листках. Покращуйте провітрювання. Бактеріальне виянення, листя виянуть, рослина гине. Хвороба не лікується, тому боріться з жуками. Збирання врожаю. Огірки дозрівають через 65 днів після посіву. Збирайте їх, коли вони досягають 5-7 см в діаметрі. Зберігайте в холодильнику до 5 днів. Часті питання. Чи правда, що вони кислі? Ні, назва пов'язана тільки з кольором. Коли краще садити? З квітня по липень, залежно від регіону. Чи стійкі до хвороб? Ні, вибирайте інші сорти, якщо потрібна стійкість. Підсумок. Лимонні огірки – відмінний вибір, якщо хочете чогось незвичайного. Вони прикрасять ваш город і стіл.